Ось у нас водичка, кажу, водичка, водочка.
Такая штучка.
Вот така.
О, блин.
У нас даже в Тюмени есть хлебный дар. Такая же бутылка.
Пчела!
Що зараз кругом по світі возять.
Там пчела!
З Бердичева хліб везуть у Коростеня, з Коростеня.
Не
Я коло Наташі своєї, ну це ж вона коло Броварського мостика живе. І дивлюсь, приїхала компанія машиною і привезли стола цього пластмасового, стульчики, і там же камні, от, і там на камнях прямо на березі поставили цього столика, собі сидять культурно.
Надя, иди сюда, Надя. Тише.
Ну то что? Что
Ну давай, начинай.
А що?
Треба викарабкатися.
Тут нема де й плавати.
Треба викарабкатися.
Все по коліна, да?
Да.
Там жаб багато.
Тут уже вся річка заросла.
Ал, от там лучше зайти за деревом.
Но вода действительно чистая, может, потому что растение, да, она фильтрует.
Ти давай випий, Алла, випий і
Наверно.
Я пришел там,
п'яному море по коліна.
Давай скоріше йди.
Встал и смотрю, там такая рыбка плавает спокойно.
Молодець, Алла.
А дивися, отам коло цього Броварського мостика, значить, з города, отам, ото, де колись ото дитячий мір був.
От школи.
Ну,
Да, труба йде, оце, що як дощ іде, да, що в річку. А люди, видно, туди поврізувалися. І оттуда ось тече вода, ну, грязна всяка і вонюча. О, і все в річку.
Я хоч за грішне м'ясо не
Туди далі трошки як до водопровода.
Все?
З молодості. Я как-то сів, так не мог уйти от нее. Не пускає і все, а подожди, подожди, а подожди, подожди.
Ну, поговорить, то ей
Час, наверное, сидела.
Не наливала туди?
А?
Не наливала.
Не, не наливала.
Наверно, я не було спирту, я їй купляю спирт, приношу.
Ти принеси, щоб вона
Може, наливала, але не пив.
Спирт приношу їй.
Ти принеси, щоб вона налила.
Кому це?
Матері. Ну, для гостей такого, хто там зайде, там же сусідка допомагає, я вже все, у мене свої проблеми.
Сказала, що гроші вам давала, і все таке на день рождения.
Все розказує, да. Це я дам, це не дам.
Я запомнила з дитинства, зі школи, що вона така серйозна якась була.
Дала нам по тисячі оце, тому,
Хто?
За цими така.
Хто?
Ось о, Да.
Алина мама?
А ну-ка давай, Володя, это самое.
Да ні, вона така хороша.
А мені казало, що вона така за.
Вона дуже жарчиху Райку любила.
Ні,
Нравилася їй Райка жарчиха.
Нет, это самое, для Володи.
Пожалуйста, да.
Бачиш, хоч
Я коли ото в школу йти на, ну, на цей, що це там, вечора були в школі. Я приходила, вона, ще помиєш пол, а тоді пойдеш.
Хто?
Болить мені другий раз спина, думаю.
Оце каже, от зараза, хто ж тебе
А що ти думаєш?
Да, что ж ты думаешь? Конечно, это все дает.
Куда ты меня такую большую?
А мальчик нема.
Ошибки молодості, чи що ти кажеш?
Да.
Да.
Один Вовка з нас поступив.
Рая Жукова автодорожний, да?
О, ні, це
Ночі труди.
Над моєю дочкою.
А, То що вона, то вона
Оце тут внизу.
ще живе, да.
То вона десь на посілку Дока там живе.
Ні, це вони тут дівчата бачили, Мариха бачила.
А я її вже не познаю.
Раїса Мосєвна.
За наших учителей, которые нас учили.
А цю Антоніну Степанівну.
Умер, да. Нема вже його.
Надька була.
Я знаю, що Василь був, він був у тебе 48-го вроді, да?
Петя самый меньший.
Я самый меньший. Ой.
Надька еще и...
Ой, Меня очень много.
Морячок. Вася Морячок, да?
Я не знаю, я знаю, що був Вовка, отей старший за мою сестру, чи 45-го, да, він?
Там восемь чоловік. Петя, 8 человек вас.
Семь.
За мою Райку старший.
Сім
І був Василь, я знаю, і ти я знаю. А ще якийсь був менший тебе вроді хлопець, ні?
Не, меньше, не, я самый меньший.
Не було?
Тут мне все старшие
Самый меньший.
Значит, все.
Осталось только две сестры.
Значить, сестри були.
Никого больше. И брат. Все больше.
Баранчик, баран ты.
да?
Володя, Володя.
Баран.
Ну такий кучерявий же ж був, ну чого ж.
Володя.
Да.
Я ему шпиляла в 10 классе эти, делала эти штучки и бросала.
Я думаю, что это такое, что тут у меня было
Да.
Я тільки пам'ятаю, як я ревіла тоді, як я тебе віником з дому закрила.
самое.
А тут стоять, нема времени, бо вже поїзд, ще ж треба шурувати.
А я уже поехал, я уже поехал. И
Так тебе, в тебе позже на 20 минут,
Елки-палки,
мне на 20 минут позже и я успел, но я успел. Я нормально.
Ти успів, а в мене що?
А вы, я думал, что вы опоздали.
Ты, кажется, закинул их в тяжелую минуту,
Харків не раніше,
Да, я еще с ними съезжу. Там
Кто успел, тот не опоздал.
Я їхала.
В тяжелую минуту.
Я їхала, які я їхала, я вже не пам'ятаю, чи Улан-Уде, чи які хер його знає.
Я поехал уже.
На север.
Я вижу, что там крики, что ее не пускают.
Улан-Уде, Якутия, чи Камчатки, що це таке там?
Там Она там кричит, а ты уже вперед мене поехал.
Там ти пересадки.
Он уже ж вперед мене поехал, твой Володя.
Вон не вперед поїхав.
Ему
Вон на 20 минут разниця. Тільки в нас платформі, там ремонт був, і вони перекрили, падли там. А я біжу, питаю.
Он со мной, когда вы там кричали, так он со мной уже ехал вниз.
все закрито.
Вниз ехал. А ты там стояла еще, понимаешь? Вот.
А, ну то це вон їхав, конечно, їхав тоді.
Он поехал, а он стоит там кричит что-то. Уже больше времени, я не знаю, как вы успели.
Вот так успів.
Так я дочку провожал. Она ехала, приехала на каникулы и в университете она училась в Кривом Рогу. Ну, садимся, жара, август месяц. Так, Ну, такая жара была невозможная. Садимся в электричку, подъезжаем до Беличей. Хоп, и остановилась электричка.
Я тут
Все бегают, все бегают, никто. Смотрим, время. Полчаса просидели, час просидели, елки-палки, остается час до отправления поезда. И никто ничего не знает, никто ничего не говорит. Мужик один говорит, он работал на железной дороге, говорит, ты знаешь, ни черта не узнаем.
Не Пашкін, а Вальки, його жінка.
Алло.
Оце Лена, що приходила, коври забирала, це її син.
Тут недалеко до этого самого, до автобусной остановки,
Да.
А він це коври
которая идет
Да.
З 3 часов, да?
вокзал, рука сломанная, она ничего нести не может, она с сумочкой только. И мы, наверное, километр
Дай Богу здоров'я.
А он вже уїхав?
бежали. Бежали по жаре, мокрые,
Але поли
І те придержи, і те подай, і те постелили поли, і стекло застелили в этом.
автобус подходит, троллейбус подходит, мы туда автобус, мы затолкались сюда, приводим нас на вокзал.
І двері подрізали, бо там не пускали в комнату.
Київ, да. Какое метро, если он в Беличах остановился?
Ну тепер би поштукатурить би тобі ще.
Елки-палки.
Чи що там зробити?
А другий син в мене є.
Мы так прибежали, и поезд уже все, уже
Я надіюсь, мене
Ти тебе двоє чи троє, Галя?
хлоп защелкивает эти платформы. Я кидаю туда эти вещи.
Мне очень хорошо. Все, я живу.
А мне плохо.
Я говорю, открывай, он уже начинает вес, открывай, потому что дети
Може комусь і хуже є, а мені хорошо.
Ну ладно, хорошо.
она открыла.
Добре.
Туда закинули.
Слава Богу, що так, що так, 62 года отако остаться.
Мы буквально вот считанные секунды, и все, и ушел бы поезд. Это вообще кошмар.
Тобі 62, тобі вже 63.
А мы так все в мыле.
У декабре їй 3 декабря.
Буде грудень, грудень, Дід Мороз, Снігурочка.
А, то ти будеш
Все, да.
Да, все.
У мене в дочки в декабре.
Тепличка на сутки.
Дай Боже дожить, буде
А там один раз
У мене у
бачити.
вечером, только один раз в сутки <coughs> идет поезд.
Саші. Ну, у нас тут така різниця там.
Не зря посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили, прожили мы не зря. Спелый хлеб закачается, жизнь она продолжается, жизнь она не кончается каждый раз. Только бы в поле, во поле дождичек сыпал вовремя, а потом, чтобы вовремя лег снежок. Только бы в поле, во поле дождичек сыпал вовремя, а О том, чтобы вовремя лег снежок.
Ноги болят, да? Уже сяк и сяк, и все.
Ой, піду я понад лугом, ну да я, ну да я, там і милий оре плугом, ну да я, ну да я, там і милий оре плугом, ну да я, ну да я.
Сідай, сідай.
Понесу я йому їсти, ну да я, ну да я, чи не скаже милий сісти, ну да я, ну да я, чи не скаже милий сісти, ну да я, ну да я. Ой, напився та й напився, ну да я, ну да я, та й на ріллю похилився, ну да я, ну да я, та й на ріллю похилився, ну да я, ну да я. А я стала та й думаю, ну да я, ну да я, я другу жінку маю, ну да я, ну да я, чи я другу жінку маю, ну да я, ну да я. Ти лежиш та не говориш, ну да я, ну да я, чом до мене не говориш, ну да я, ну да я, чом до мене не говориш, ну да я, ну да я. А я лежу та й думаю, ну да я, ну да я, що погану жінку маю, ну да я, ну да я, що погану жінку маю, ну да я, ну да я. Гости нарядно одеты, невеста все краше была. На ней было белое платье, венок был приколот.
Валя, давай свой
Много еще времени снимать?
Валя,
Да есть там, я не знаю. Даже не знаю. Там оно стирает то, что раньше.
Сквозь раду Запорошены на земле.
Да. Вот там красный. Съемка. Да. Потом вот ближе.
Кольцо.
Ближе. На себя. Дальше.
Горькие слезы.
Еще вот две кнопки. Это и это. Вот это.
А потом опять красную нажимаешь, она
Красная вот это.
Такой напрасно девицу сгубили, и вышел я вслед за тобой. Напрасно девицу сгубили, и вышел я вслед за тобой. У церкви стояла карета, там пышная свадьба была. Все гости нарядно
Все Краще.
Все краще.
Давайте.
Пісня вся, пісня вся, пісня кончилася. А дід бабі дав по сані, баба кончилась. Зробив сані, зима кончилася.
Зима.
Я починала, баба
Вже кончилась зима, ми зустрінемося.
Добре, дай Боже. Літо, весна, літо, весна, я літо.
Давайте, пані.
Дай Боже дождатися.
За ваших діток давайте вип'ємо.
І за вас, за всіх скрізь, скрізь була, ну мене. Я їду, тільки під'їжджаю до Коростеня, дивлюся, мене це вокзал, що поміняли.
Вже серце б'ється як.
І мені все вже, я нічого не хочу, не хочу тих, ні Турції, не хочу, ні тих Америк, не хочу нічого, ніде мені треба сюди. Затіше я хочу сюди десь кущі, щоб нікого ніде не бачити.
Пусти, пусти хочеш, пусти.
Кущі, я кущі люблю. Природу.
А я достану.
Так ти зустріла тут однодумців.
Ну так, я звідси родом.
Я кинув той і приїхав цю радіацію.
Я цього не соромлюся.
Думаю, тут я проживу трохи більше.
Володя, я цього не соромлюся, що я звідси. Я заробила, я знаю.
О, как вечный огонь горит.
Нічого, те, що я заробила, те заробила.
И огонь надо перенести. Опа, смотри.
Казав Свахи, приїжджайте до мене.
Будьте здоровенькі.
А вот это делать не надо.
Дай Боже, щоб ви були живі і здорові.
Огонь никуда не переносите.
Да, не переносьте на одно місце, загрібайте.
Да. Пусть он горит здесь.
Все краще.
Давайте.
Пісня вся, пісня вся, пісня кончилася. А дід бабі дав по сані, баба кончилась. Зробив сані, зима кончилася.
Зима.
Я починала, баба
Вже кончилась зима, ми зустрінемося.
Добре, дай Боже. Літо, весна, літо, весна, я літо.
Давайте, пані.
Я умею, я папа научился, мы с ним вот такой разушили.
Тоді базар, він то воював. Хотів звалити радянську владу.
Так что хочет Надя костер разводиться.
Там же народицька калина.
Народець Калиновки.
Ні, я з Лугинської.
А потім хтось їх розбив.
Ти з Лугинської Калиновки?
Да.
А, ну так,
Не путай, я
так он же з Лугинської Калиновки.
Котовський розбив усіх. Загнав у церкву.
А ти з якої Калиновки?
Той самий Калиновки, що й Зарицький.
Да?
Да.
Зарицькі там двоє.
Загнав у ту церкву, каже, вони там мерзли, голодні, померли.
Це що за обіходами сразу? Не отсюда я.
Мій батько казав,
Знаю, Остапи знаю, я там їздив. Я їздив.
А де Остапи? Наші батьки з одного села.
За Кубищем.
Ну, Да от недалеко тут. Тут недалеко, тут під Коростенем.
Що ще хто хоче?
Ну, Купище, це
От Купище, вот это вот.
А туди далі.
Як їхати туди, ви мені скажіть. Як
Через Вигов.
Через Вигов можна їхати.
Куди ти їдеш?
А то...
Ну, це просто ти не дивишся, а там не треба спрашувати, яке це село.
Я ще одного
Да.
Із Чернігова.
Давидки там.
А, ну та Давидки то написано, а то а там далі не написано.
Слухай, Толя, Я був в этом.
Та ти добре розпитай, я знаю, що ти.
Я в
Мені батько казав, що твій батько, його земля із Калиновки, з Народицького району.
Я тобі розказую, я був Та ні, Березовка, Калиновка. Толя, ну що ж я маю
Березовка в Коростенському районі. Що ти
Є вона і в Новоград,
Ну, везде є, в кожному, в кожному районі є.
Добре, не буду, не буду з тобою спорити. Я ж не знаю, мені батько казав.
Толя, я приїхав у цю Калиновку Народицького району, дивлюсь, там всі Зарицькі.
А потім,
Я удивився. І У Калиновці оце
де? А де ти там був? Що ти там був?
А що я не маю права бути? Ні, ну, блин,
Ну, яка причина, що ти там появився?
ну що я не маю права бути? Да, ну, я тобі розказую, да, там Зарицькі.
А дивись, я приїхав на Вінницю на конференцію. Приїжджає директор мікробіології.
А що ти там був?
Конференція була.
Мам!
Приїжджає директор інституту мікробіології із Чернігова.
Мам!
Там почвенна мікробіологія. Він Зарицький. Я з ним почав говорити там за щось препарати, а він каже, та я теж з Народицького району, я Зарицький, фамілія його.
Я з тобою не спорю, тому що я був там, я бачив Ні, я там знаю, що там всі багато Зарицьких формів.
Я думав, може ви ще родичі.
Ну я не стой, а з Лугинської і там теж Зарицький багато.
Хорошо, а ну-ка скажи, в Лугинському районі де Калиновка?
Ну ось, як тобі сказати, ти їдеш,
В Лугину заїхав.
Да, і не в Лугини, а з бетонки.
Що ж на повороті тут
Я говорю, ну, з бетонки де Калиновка, Стопи, Березівка, це
Вже не можна, да?
Стопи, да.
Радогоща.
Да, ну це да.
Оце що?
То я Березівку знаю, а там що Калиновку.
Це,
Та там і Калиновка, і Березовка, тут все вместе.
ну, Калиновка чуть далі.
Я
Кремне там і...
Кремно.
Я в Кремну був, там
Ну, да, далі, да.
Путиловичі, да. Путиловичі далі.
Є, і там, ти прав, ти просто не спориш, що і там, і там є.
Не спорю, я не спорю, але мені батько так сказав, що твій батько з Калиновки.
Кремно.
А я думав, що з Калиновки то.
Потім Кремно йде там далі.
А ты знаешь, как вот тут вот ручеек течет, вот ручеек, вот там вот, за мостом, да?
Не
Да, есть там.
Он называется речка Кремно.
Да, Кремно.
По карте она называется речка Кремно.
Притока уже, да. Кремно.
Да, она подпитывает эту речку.
Батько сам заступив.
Там есть жива криничка дальше туда. Слышь, Петя? Там же есть жива криничка туда дальше.
Раз ти знаєш детально, то я так
Жива криничка є.
Вот там за той живой дідова хата була.
Тетя Валь!
Це недалеко. Воно через бетон.
За
Ми їздили туди на Степановку.
Вовік, Вовік, присядь.
Ну, так, а они потом в Белошичи их всех забрали.
А в эту хвилину
Оттуда они сюда
Сюда? А в Белошичи их не забирали? Нет?
Там, да, там багато.
А это ж шляхтичи забрали всех в Белошичи, сделали Белошичи.
А я був
Вот это вот Щорсовка, вот это вот, вот это все. Это ж раньше.
Присядь. В об'єктив не попадаєш.
Батькова земля була по ручью.
Це зразу за біходами, або їхати як
Дідова земля була по ручью аж до річки. Це була дідова
Ну там зараз нема річки, така річка.
Это были шляхтичи. Вот это все шляхтичи были. Они это давно, это еще в 1600 году.
Так що, за що ми почали?
Это давно-давно было.
Ми почали, що поляки, ми ще не І добиралися до родини, чи ми
В 23-му году їх согнали.
Надя, Надя, вот цикадки
Не, их сгоняли вот в Щорсовку.
лежали, кто их забрал?
Мы пошли. И пошли в одно место.
Надя!
Были шляхтичи. Вот это, над шляхтом вот это вот они жили.
О!
Вот это такое.
Я йому творог купила, молока купила, яєць зварила, борщу щавльового зварила.